Радий вітати дивну спільноту на своєму каналі. Мене звати Руслан, ви на каналі Димний Аматор, і сьогодні ми прокуримо один із тютюнів Мольфару. Якщо бути точним, то сьогодні я планую тестувати Мольфар Анімус. Це спірит-лінійка, міцність чотири з п'яти. Тобто це достатньо міцний кальян має вийти, від якого в мене має бути кашель, від якого в мене має бути задишка і доволі тяжкий прокур. Як воно вийде по факту, подивимося за декілька хвилин. А зараз пропоную розглянути те, що знаходиться тут в складі. Адже Анімус – це в нас суміш, це в нас мікс, мікс, в який входить ківі, агрус, лайм та м'ята. В цілому, в цілому, я можу сказати, що це плюс-мінус нормальний баланс, бо тут начебто є і лайм, але тут є і м'ята, і м'ята має його перекрити. І в цілому виходить достатньо свіжий такий а, набір. Єдине, що, можливо, б я замість агруса або замість лайму поставив би сюди огірок. І тоді б воно вийшло по максимально по-літньому. Але в нас саме така підбірка. Тому подивимося, що він із себе представляє, наскільки він буде противним чи не противним. Це ми вже дізнаємось за декілька хвилин. Тож, забиваємо його, прогріваємо і куштуємо. Так, ну що ж, друзі, начебто як анімус наш прогрівся. Можемо його сміло відставити в сторінку і пробувати розкурювати. Що я чую прямо зараз? Прямо зараз я чую насичення лимону в кімнаті. Тобто після прогріву почав активно виділятися саме з тютюну лимон. І от кімната заповнена саме ним. Що буде по смакові, зараз дізнаємося. Але я сподіваюся, що він якраз таки лимон прогорає зараз, і його тут от зараз дуже чути не буде. Бо якщо буде, то це проблемка для мене. Цитрусові не моє. Достатньо примхливий, як ви розумієте, але нащо ж курити те, що тобі не дає задоволення. Давайте розкуримо. Я готов. Трошки піддирає.
Може, йде трошки. Фу. Ну, це вже, уже краще, уже краще. Практично не дере. Практично. Ну, це прям нормально вже пішло. <coughs> Трошки, трошечки подразнення ще йде, але зараз він буквально прогорає і все. О, все. Не знаю, видно вам, не видно насичення диму, але доволі непогано. Так. Піднімемо другий, третій вуголь. Я думаю, на двох буде достатньо. Типу, прогрів на трьох, а далі вже куримо на двох. Ох. Привстав, аж запаморчилось. Фух. Головне не заплющувати очі, бо можна і блюванути. Це правда, це правда. Бували й такі випадки в моїх знайомих, до речі. Я ні. По-перше, я ніколи не курив важкі табаки. Це от Molfar Spirit, це перша моя лінійка, з якою я знайомлюся. Ну ладно, спиздів, курив. <laughs> Курив. Так, давайте зробимо фірмову затягу. Спробуємо, по крайній мірі. Де, чую, що пливу. Ой, пливу. Ло... Хана. Хана, хана, хана. Поплив. Поплив я знатно. О. <laughs> Ох, оце я поплив. Ох і мольфар, ох і Spirit.
Непогано, непогано. Е, робимо вердикт по смакові. Дивіться, я тут чую агрус і чую м'яту. Я не чую лайму і не чую, до речі, не лимон, а лайм. І не чую ківі. А, взагалі. Лайм, е, скоріш за все, вигорів першим, і він е, наситив кімнату цим ароматом, що, в принципі, може бути непогано. А ківі, ківі пропадає. Ківі я не чую взагалі. Агрус і м'ята. І це доволі непогано. Чесно, по смакові я б сказав, що це чотири з мінусом. Да, десь так. А, можна курити спокійно і без всяких забобонів. По димності. Густий насичений дим, але я не зміг зробити повну тягу. А, слабенький я для цього, скоріш за все. А, проте димність я можу сказати, що на п'ятірку. Да? Не дивлячись на те, що я на повну тягу не закурив його, але тим не менше тянеться він а, легко і димить він сильно та густо. Тому димність п'ятірка. І прогрів на трьох вуглях п'ятнадцять грам шість з половиною хвилин, тобто тут також п'ятірка. Дуже швидко прогрівається. І я нагадую, що я для себе знайшов оптимальну кількість забивки, це п'ятнадцять грам. Це саме те, що мені дозволяє його прокурювати ідеально.